У селі Себине на Миколаївщині запрацювала нова водонапірна башта з резервним живленням. Об'єкт облаштували у рамках меморандуму про співпрацю Миколаївської обласної ради з Міжнародним волонтерським центром 4UA, РАТЕГ та за підтримки благодійної організації «Nova Ukraine». Станція працює від сонячних панелей, тож забезпечує безперебійне водопостачання навіть у разі відключення світла. Детальніше дивіться у репортажі.
На Миколаївщині запустили новий гуманітарний інфраструктурний проєкт. У селі Себине запрацювала сучасна водонапірна башта з резервним живленням. Об'єкт обладнаний сонячною електростанцією потужністю 10 кВт. Це черговий результат співпраці Миколаївської обласної ради з Міжнародним волонтерським центром 4UA РАТЕГ та підтримки благодійної організації «Nova Ukraine».
В рамках підписаного меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад зробили черговий крок назустріч громаді. Встановили башту Рожновського з автономним живленням, з використанням сонячної енергії, з акумуляторною системою, яка дозволить постачати воду споживачам в незалежності, є світло чи нема світла. Це перший крок в рамках великого проєкту. Завдяки спонсорам постійним і надійним Nova Ukraine ми становимося ближче до громади.
Нова система дозволить забезпечити безперебійне водопостачання населеного пункту навіть у разі відключень електроенергії. Таким чином, люди зможуть отримувати воду щонайменше 6 годин поспіль навіть без зовнішнього живлення.
Цей проект дуже-дуже важливий, тому що він відкриває нові перспективи таких проєктів у майже усіх районах Миколаївської області. Ця вежа Рожновського, вперше, це нова вежа Рожновського 20 на 25 кубів. Закриває дуже-дуже великий район села Себине.
Посилення інфраструктурної стійкості громад – ключове завдання, наголошують обласній раді. Адже доступ до води – базова потреба, особливо в умовах повномасштабної війни. Голова обласної ради Антон Табунщик подякував партнерам за системну підтримку та важливі для регіону рішення.
Коли в громаді з'явиться додаткове джерело води, це завжди приємно. Я хочу подякувати нашому постійному партнеру Регіональної асоціації громад, їхнім партнерам, нашим теж партнерам Nova Ukraine. Ось за комунікацію старості, за комунікацію голові. Разом, коли об'єднуємося, ми завжди досягаємо.
Тож цей проєкт – це ще один крок до зміцнення інфраструктури області. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».